От є запит, дуже важливе таке відкриття, що йдуть не до того, хто компетентний, там, да, а до того, хто тобі вирішить питання. Тому що дуже часто ти розумієш, що спеціаліст класний, але ти або ти з ним не можеш працювати, або він тобі невчасно відповідає, або він не може вирішити тобі це питання. І я була тою людиною, яка вирішувала питання. І так, маючи тільки себе і свій навик спілкуватися, домовлятися, я домовилася там, да, з людьми, тому що грошей в мене не було, ну, крім ентузіазму не було нічого. І я домовилася, скажімо, да, про інвестиції. І так ми відкрили офіс, і я почала на якусь свою діяльність, я почала вчитися, почала сама, я самоучка в тому плані. Єдине, що, звичайно, бекграунд в мене хороший, да? Тобто це вміння організації, це моє вчительство, і друге, політологія дала мені розуміння, по-перше, юридичної частини, а по-друге, якщо юристи, ну, от дуже цікава тема, тому що я маю юридичну компанію, не будучи юристом, але я політолог, і я думаю, якщо юрист має мислити рамками закону, то я така дивлюся, отак вище на нього йду, а що там?
Out of the box.
Да, тому що так мислять підприємці.